Я волонтерю не якось системно, але вже досить давно, і з початком конфлікту, і починаючи, в принципі, з Майдану. Але так склалося, що мій коханий пішов добровольцем на схід. І коли він мені сказав, що в його батальйоні розвідки немає машини, і вони ходять пішки на бойові завдання, мені це здалося, ну, трохи абсурдом і сюром, як, в принципі, і дуже багато інших речей в нашій армії. І я зрозуміла, що чекати, поки якісь колеса знайдуться на складах чи десь ще, це буде занадто довго, машина їм потрібна зараз. Все, що я вмію робити, це насправді фотографії і непогані тексти, тому я вирішила використати нові медіа і Facebook, який, в принципі, працював і до того у зборі коштів. Я зареєструвала Facebook-сторінку з простою назвою «Авто в АТО», зрозумілою для більшості наших друзів, і в першу чергу спочатку проект фондували друзі. Так? Потім на мою картку почали приходити там, ну, достатньо великі суми від незнайомих для мене прізвищ. Цю машину конкретно купили в Польщі. Я надзвичайно вдячна тому, хто її продав, тому що так склалися зорі, і ми нарешті її придбали, тому що близько тижня вже, коли кошти були зібрані, ми просто не могли знайти машину. А завтра машина їде на схід. Тобто, в принципі, ну, ми бачимось сьогодні і все, і виконуватиму всі можливі завдання. Мені здається, що потрібно розуміти, що а, крім тебе ніхто не зможе. От і все. Ну, в нас немає інакших рук, крім наших. І якщо ми будемо постійно думати, що нам держава повинна щось зробити, або що а, ми допоможемо армії якось потім, а найболючіше це те, що ми можемо не встигнути. От і все. В мене за ці півтора року надто багато є номерів, на які я вже не можу додзвонитися. Так?